Привіт! Розпочинаю новий влог. Я знову на вокзалі і знову кудись збираюсь мандрувати. Найкращим варіантом для себе в дорогу я вибрала книгу. Це вже не перший раз, коли я беру з собою книгу і читаю в дорозі. Цього разу я взяла книгу у знайомої. Я відслідкувала знайомі наративи і на зараз, в порівнянні з тим часом, про який в книжці йдеться, тому нічого не змінюється. Тут якби все стабільно з деякими сусідами. Дорога пройшла нормально, на кордоні стояли недовго, все по графіку. В принципі, вагон гарний, із нових. Насправді моя поїздка буде недовга, це всього лише два дні, одна ніч. Я їду до Києва робити деякі важливі справи. Мені потрібно там закрити якісь рахунки, оновити картки і все таке інше. По дрібничці, по дрібничці, але потрібно. Плюс зроблю собі дещо цікаве, заплановане мною раптово. Покажу далі. Тут я намагалась записати і показати, як я йду до книгарні, але був дуже сильний вітер і був поганий звук. Тому перезаписую зараз на мікрофон, щоб показати, що я йду за певними книжечками. Е, попросили мене купити, тому я це зробила. Е, знайшла все, крім однієї книжки, бо вона е, тільки недавно вийшла в друк, і її розбирають як свіжі, свіжі пиріжечки.
Я вже знову роздягнулась, затарилась книгами і трошечки їжі взяла. Безпроіграшний, безпроіграшний варіант для мене. Е, якийсь салат. Так, він дуже жирний з тим майонезом, але я дуже голодна. Вчора поїла нормально аж пізно ввечері, тому сьогодні, якщо не встигну перекусити десь по дорозі по справах, то хоч в потязі. Так, іду змінювати ось тут сережку на коротшу, бо вже час прийшов. І робити щось нове, новий прокол.
Я вже на місці. Дуже гарний асортимент. Я поки придивляюсь, в мене є бажанки, і тут є досить схожі прикраси, які б я хотіла зробити собі в новий прокол. Трошки боюсь, звичайно. Перше знайомство було приємним. Мені сподобалась дівчина. До неї я звернулася за порадою свого пірсера, котрий робила мені перший прокол.
Контакти дівчинки однієї і іншої я залишу в описі під відео, раптом вам потрібно. Один майстер знаходиться в Кривому Розі, інший в Києві. Тому можете подивитись, можливо, навіть просто подивитись варіанти, які там є. Я попросила познімати, вона не проти, тому трошечки покажу, як я лежала і трошечки побоювалась. До речі, так, прокол досить болісний, але я скажу, я вийшла вже звідти, і як такої болі я не, не відчувала. Тому все можна витерпіти за вашим бажанням. Якщо ви дійсно цього хочете, то чому б і не зробити собі щось приємне. Результатом я задоволена. Цю застібку, яку я е, мала змінити там просто довжину, зменшити, е, там, де зажило минулий прокол, е, довелось змінювати зовсім цю прикрасу, тому що вона досить сильно закриває отвір, і він з однієї сторони, з однієї сторони не просихав. Тому на зараз ми її змінили. Я вже вибрала камінчик, щоб співпадав хоча б близько до кольору моїх сережок. Мені начебто подобається, але він для мене дрібний. Я б тоді туди хотіла прикрасу більшого розміру. Свою цю першу прикрасу я забрала з собою. Можливо, якщо я не передумаю, я її зміню назад через деякий час, коли е, той прокол кінцево вже просохне і загоїться. В принципі, будь-який прокол загоюється до року, в залежності від важкості місця проколу, я так розумію, догляду за ним, як ви будете е, відноситись відповідально до цього, ну і інших факторів. Все це є на сторінках майстрів, ви можете ознайомитись, почитати деталі, почитати, наприклад, як треба підготувати себе до процедури, що обов'язково треба поїсти, не пити кави, щоб не було тиску підвищеного, якщо в будь-якому випадку, ну і плюс, якщо ви знаєте, що у вас з цим можуть бути проблеми. Тому обов'язково перед тим, як писати майстру, прочитайте всі пости, які є на цю тему стосовно, які роботи проводяться, коли проводяться, з якого віку і таке інше. Подивіться уважно там день, два, три, тиждень, чи подобається вам те, що ви бачите в сторіс, в майстрів, для того, щоб вибрати людину, яка вам сподобається. Я і перший раз, і другий раз саме так і робила. Тому я задоволена процесом, спілкуванням з майстром.
Тому можу й радити. І для того залишу контакти, раптом комусь знадобиться.
Ну що, ось так виглядає мій прокол новий. Я задоволена. Це таке приємне відчуття, як в дитинстві, коли ти щось дуже хотів і зробив. І воно тобі дуже подобається.
На цьому в мене все. Мене чекає дорога назад, повернення цього ж вечора, тому до зустрічі в наступному влозі.